Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео розповім про свої книжкові бажанки. Це друга частина такого відео на моєму каналі. Першу можете переглянути ось тут. Там я зібрала двадцять п'ять книжок, які я хотіла придбати. Частину з них я вже купила, а частина ще чекає, <laughs> чекає на те, що в мене дійдуть до цього руки. Але перед періодом новорічно-різдвяних свят я вирішила, що не завадить записати другу частину такого відео, оскільки бажанок у мене додалося дуже багато, а попереднє відео вам сподобалось. Тож сьогодні нова двадцятка книжок, які я хочу, щоб опинились в моїй бібліотеці. І перша книга – це «Бахмут» від письменника Мирослава Лаюка, який спільно з фотографом Данилом Павловим робив репортажі в Бахмуті в період запеклих боїв взимку та навесні дві тисячі двадцять третього. Це, власне, збірка таких репортажів та есеїв про запеклі бої, про відважних бійців та бійчинь, про те, як цивільні виживали в цей складний час, про феномен пам'яті і забуття, як говорить нам анотація. Я, звісно, розумію, що це дуже складна книга, видає її The Ukrainian, і поки що це передпродаж, а висилати книги почнуть вони з середини грудня, тож якраз у вас є час, аби придивитись до цієї книги та придбати її. Принаймні, я точно планую. Наступна книга, яку я хочу, аби вона опинилась в моїй колекції, це письменниці Ірини Вільде «Сестри Річинські». Віхола видасть вже найближчим часом перший том. Загалом ця книга у них виходитиме в трьох томах, і я хочу зібрати усі. Власне, події цієї книги відбуваються наприкінці ХХ століття, і в ній розповідається про п'ятьох сестер, які опиняються без батька і опиняються один на один з складним життям дорослим, не знаючи, що з ним робити, але точно знаючи, що вони не хочуть більше бути об'єктами в цьому житті, вони не хочуть жити в цьому патріархальному устрої і а, йти до того бажаного успіху, в якої кожної він різний. Анотація мені видається дуже цікавою, тож вже чекаю, коли ця книга вийде з друку і я одразу ж візьму її до себе в бібліотеку. Наступна книга зовсім незвична щодо моїх вподобань, бо я ніколи не захоплювалась міфологією, а це якраз таки книга про це, Цирцея.
А чому взагалі вирішила, що хочу її придбати? Бо чула настільки багато схвальних відгуків, що повелась на них, так би мовити. А, власне, це історія про е, родинні чвари, про втрати, про кохання, про те, як е, жінка виборює свою свободу і переосмислення, власне, грецького, грецької міфології. В цій книзі розповідається історію життя богині Цирцеї. Вона, згідно з міфологією, здатна перетворювати своїх суперників на чудовиськ. Наступна книга, а точніше графічний роман, це «Курча з чорносливом» від Марджан Сатрапі. Це авторка, яка написала «Персеполіс», який мені дуже сильно сподобався, тож вирішила, що мені потрібно познайомитися ще й з іншими творами цієї авторки. «Курча з чорносливом» – це дуже маленький мальопис, там до сотні сторінок. І розповідає він історію чоловіка, його, до речі, це двоюрідний дідусь авторки, який все життя грав на музичному інструменті тарі. В один момент його інструмент зламався, і він вирішує шукати новий. Однак жоден не звучить так, як йому потрібно, тож він дуже сильно з цього приводу засмучується, лягає до ліжка і відмовляється від усіх принад цього світу. Це те, що можна дізнатись з анотації. Погодьтесь, звучить інтригуюче, а ще й, як я згадаю, ці прості, але дуже-дуже влучні а, графічні доповнення до тексту Марджан Сатрапі, то мені вже хочеться прочитати цю книгу. Те, що я чула з відгуків, що там а, така дуже сильна гримуча суміш трагічного з комічним. Наступна книга, яку я хочу, але водночас боюсь купувати, це Марія Матіос і її мами. Я не знаю, як можна читати цю книгу, не заливаючись слізьми. Ну, принаймні, одна анотація, вона вже пробирає до глибини. Це історія про втрати, це історії життя п'ятьох жінок. Кожна з них втратила єдиного сина. І, власне, це книга про те, як кожна по-різному переживає горе, але всіх в них є щось між собою спільне та взаємодоповнююче. Я не сумніваюся, що це буде дуже глибока книга і дуже складна, особливо в контексті нинішніх реалій. Якщо ми вже розпочали про сучукрліт, то ними продовжимо. Хочу також придбати книгу Толіки про тих, хто перемотував касету олівцем. Я цього не робила, але чула. <laughs> Чула, що таке робили люди. Власне, це історія, яка розповідає про кінець дев'яностих, початок двохтисячних в українському селі. Як обіцяє нам анотація, кожен чи кожна, Яка буде читати цю книгу, точно знайде якісь схожі ситуації, які відбувалися з ними, якщо вони хоч раз приїжджали в село до бабусі влітку. Я це робила традиційно кожного літа. І а, це, власне, історії про тодішні реалії. Мені от хочеться поринути в якусь таку атмосферу, а, невимушено легку, про українське село. А, думаю, має бути класне чтиво. Наступна книга – це вже світовий бестселер «Клуб вбивств по четвергах». Теж легка історія, цього разу детективна. Власне, в ній розповідається про спокійне маленьке містечко, де четверо людей старшого віку збираються щочетверга, аби пообговорювати старі нерозкриті вбивства. Ось так от таке у них цікаве е, хобі, так би мовити. Але прості розмови переходять до діла після того, як одного з місцевих жителів вбивають. Тож ці детективи-аматори вирішують, що вони хочуть перейти до справи від розмов і починають розслідувати це вбивство. Їхній вік не стає на заваді їхньому завзяттю, і в процесі пошуку вбивці вони виймають на поверхню багато власних секретів. Мені хочеться час від часу читати якісь такі ненапряжні детективи, і я ще не знайома з цим автором, тож цікаво буде дізнатися. Наступна книга – це класика Девід Копперфілд від Чарльза Діккенса. Ну, не тільки ж «Різдвяну пісню в прозі» у нього читати. Я не читала цю книгу у шкільному віці, хоча чула, що багато хто читали її саме в той час, і вона їм дуже сподобалася. Це такий автобіографічний роман, роман виховання про хлопчика, який народився за кілька місяців після смерті батька. І його мати виховує його, виходячи заміж за чоловіка, в якого зразу неприязнь з Девідом, власне, трапляється. Це про історію життя цього хлопчика, про перепони, які були в нього в житті, і як він з оптимізмом з ними справлявся. Я сподіваюся таки, що ця книга мені сподобається, і я її ще не переросла. Якщо Наступна книга теж з інтригуючим описом «Камінь, ножиці, папір». В ній розповідається про подружню пару, в якої в стосунках все не так вже й добре, і вони м- вирішують поїхати в затишну місцину в Шотландії, аби спробувати щось налагодити. Але є ще одне важливе але, те, що в чоловіка складна хвороба, він не розрізняє облич. Але в цій затишній місцині під час їхньої мандрівки виявляється, що хтось з них бреше. Це те, що можна прочитати з анотації, з приводу чого бреше, і наскільки серйозно, і як вони будуть підіймати назовні ці всі таємниці та вирішувати, вже я буду читати на сторінках цієї книги.
А, так, далі я розповім одразу про три книги, які хочу придбати Террі Пратчетта із підциклу «Смерть» серії «Дискосвіт». Я прочитала першу книгу в цьому підциклі «Морт». Я не прямо вражена нею, але і не розчарована. Чому я хочу прочитати цих три книги? Тому що четвертою у цьому підциклі йде «Батько Вепер». І це така різдвяна класна історія, анотація якої мені дуже подобається. Але до того, аби дібратись до батька Вепра, потрібно прочитати ще попередні книги з цього підциклу. А друга частина після Морту – це «Жнець». В ній розповідається про те, як смерть відсторонюють від справ і дають йому час, як всім смертним, прожити його в житті. Тож наш жнець відправляється в звичайний світ смертних і починає <laughs> пробувати себе в різних сферах, навіть на фермі працює. Щось таке цікаве. На диску в той же час все летить шкереберть. Диск – це такий всесвіт, де все відбувається в ці, цьому підциклі. Третя книга у цій серії – це «Душевна музика». В ній розповідається про шістнадцятирічну дівчинку, яка а, в один момент раптово дізнається, що вона внучка смерті, і їй потрібно взятися його справу, поки її дідусь відправляється на пошуки душевного спокою. «Батько Вепер» – четверта книга у серії. Тут розповідається про вепро-ніч, <laughs> як вона називається у цьому дискосвіті. Це ніч, коли всім чемним дітям батько Вепер розвозить подаруночки, звісно, приговорює хо-хо-хо, залізає через камін і всяке таке. Ну, ви зрозуміли, різдвяна атмосфера збережена. Але цьогоріч щось все йде шкереберть, і батько Вепер кудись зникає, а натомість подарунки дітям розвозить семифутовий скелет з фальшивою бородою. Що трапилося і як смерть буде відшукувати батька Вепра, ми вже дізнаємося у цій книзі. Царівна, людина, некультурна, битва, вальс Мендельсона. Всі ці твори зібрали під однією книгою. Власне, це все твори Ольги Кобилянської, і я дуже хочу придбати цю книжку, бо прочитала в шалених авторках вальс Мендельсона Ольги Кобилянської. Він мене захопив своєю мелодійністю, якоюсь такою, я навіть не знаю, як вам передати легкістю цього тексту, але водночас всі героїні творів Ольги Кобилянської несуть в собі надзвичайно важливі цінності та говорять про е, такі питання, як здебільшого емансипація жінок. Хочу придбати ці вибрані твори Ольги Кобилянської і більше поринути у творчість цієї чудової авторки. Наступна книга – це «Тринадцята казка», і вона чому взагалі опинилася в цьому списку?
Тому що я чула, що вона дуже схожа на «Сім чоловіків Евелін Гюго», ну принаймні сюжет майже в один-один насправді. Але чула, що тринадцята казка багато кому навіть подобається більше. Тож вирішила спробувати собі прочитати, бо «Сім чоловіків Евелін Гюго» мені дуже сподобалося. Подивимося, як буде з цією книгою. В ній розповідається про письменницю, надзвичайно відому, яка рідко давала інтерв'ю за своє життя, аж тут вона вирішує зробити це, вибирає одну журналістку, в якої насправді в біографії немає нічого цікавого, окрім однієї деталі. І ось ця журналістка приїздить у старовинний маєток, де й починає розбиратися з скелетами письменниці відомої цієї, але й водночас піднімає назовні свої скелети. Наступна книга – це Оксани Забужко «Польові дослідження українського сексу». Чому взагалі вирішила, що мені потрібно її прочитати, бо, ну, очевидно, це славнозвісна книга української письменниці, і мені хочеться познайомитися з книгою, яка перекладена величезною кількістю мов та має величезну кількість прихильників та прихильниць. Вона розповідає, власне, про минуле двадцятиліття, про усвідомлення те, як люди починають жити в нововизволеній країні. Якщо брати так по сюжету, то в романі розповідається про складні стосунки української поетеси Оксани та скульптора Миколи. І ще трішки класики, але цього разу англійської, Франкенштейн. Не знаю взагалі, чого мене так потягнуло до таких текстів, які раніше мене не цікавили. Це перший і найвідоміший роман англійської письменниці. Вона написала його у дев'ятнадцять років. В ньому розповідається історія, яку ми, яку ви, мабуть, могли чути, про вченого, амбітного дуже, який вирішив створити людину. Але його благородний задум йде проти нього, і створена ця штучна людина вирішує підняти руку на свого творця. Та чому взагалі вирішила познайомитися з цією книгою? Бо вона в той час, коли була написана, справила дійсно великий вплив на все світове мистецтво, і це така, власне, класика, яку б хотілося мати прочитаною. Трішки нам потрібно додати різдвяної атмосфери у це відео, і книга, яку я точно планую прочитати в період цих новорічно-різдвяних свят, це «Поцілунок у Парижі». А, кажуть, що справді атмосферна книжка, очевидно, легка і така романтична. А, в ній розповідається про пару, яка випадково, випадковим чином, як назло, мусять проводити цілий день у Парижі разом.
Адже що у неї, що у нього всі плани летять шкереберть, і так трапляється, що вони мають проводити цей день разом у Парижі. Це в Парижі період теж Різдва. І ось чи вдасться їм витерпіти цей день. Наступна книга має поповнити мою колекцію наукпопу, і це «Гінекологія без страху» від української науковиці, яка розповідає, власне, про те, як працює жіноча репродуктивна система насамперед в процесі, розвінчуючи багато-багато міфів, якими оповита медицина, в цьому випадку гінекологія. І, власне, це така книга, такий путівник по організму жінки. У цьому відео, на диво, не обійшлося без поезії. Якось я вирішила, що мені не потрібно ставити такий умовний хрест в своїй голові на поезії. Можливо, я ще просто не знайшла того, що мені справді сподобалося, і хочу спробувати почитати Жадана не прозу, а поезію, і е, вирішила, що мені має сподобатися «Життя Марії», його збірка е, поезії про війну, про те, як нам важливо е, розмовляти між собою на болючі теми, поезію про зранених військових, про біженців, про спалені мости та зруйновані міста. Наступна книга і наостанок про життя відомого британського нейрохірурга Генрі Марша, який впродовж свого життя провів тисячі операцій на головному мозку, рятуючи людей, але в один момент сам стає пацієнтом та пише книгу, яку перекладено на понад п'ятнадцять мов світу, і вона стає надзвичайно відомою. Це історія про роздуми про життя і смерть, про те, що є важливим в цьому житті, та історія нейрохірурга, який до смерті зачарований наукою. Востаннє, коли я збрехала, це ще одна книга від В С Л, яку я хочу придбати в свою колекцію, це детективна історія. Вона розповідає про дівчаток, які були в дитячому таборі, і однієї загадкової ночі одна з них крізь сон бачить, як її подруги виходять з будиночку і зникають назавжди. З того часу ця дівчинка, яка вижила, не може покинути а, цю історію, вона постійно думає, що ж трапилось з її подругами, і вже, будучи дорослою, повертається на місце їхнього зникнення і починає бачити підказки, які залишили їй її подруги. Ось така от детективна історія, чи вдасться їй знайти своїх коліжанок, а можливо вдасться розкрити якісь і секрети свого життя.
І остання книга, яку я хочу придбати, ну, насправді, остання, про яку я хочу вам розказати сьогодні, це «Медицина доказова і не дуже» Андрія Сем'янківа. Я читала його художній роман «Танці з кістками», і він мені сподобався. Тож, і нонфікшн від нього теж мені цікаво глянути. Взагалі Андрій Сем'янків, він є лікарем, а зараз військовослужбовцем. Книга Андрія Сем'янківа, власне, про медицину, про те, що ховається за цими всіма медичними нетрями, які ліки нам призначають, як вони працюють, чому народна медицина не працює. Взагалі у цій книзі Андрій розвінчує безліч, безліч міфів про медицину, і я думаю, після прочитання цієї книги я буду ретельніше стежити за тим, що мені призначають лікарі. Нонфікшн, який, я думаю, буде корисний кожному та кожній, і я хочу, аби він був у моїй колекції. Ну що ж, це все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, ви додали у список своїх бажанок якісь нові книги. Якщо так, то дайте знати мені в коментарях. І також буду рада почитати ваші книжкові бажанки, які книги ви хочете придбати до закінчення цього року, наприклад. Ну що ж, а ми побачимось з вами в наступному відео. Па-па! Ну і звісно, після того, як я порозповідала про ці всі книги, мені хочеться ще більше придбати.